Друзі, на жаль, війна стала частиною нашого життя, і біда у нас на всіх одна. Але продовжуємо працювати, кожен на своєму місці, задля перемоги. Я звітую перед вами, мої виборці, щороку. Як і раніше, моя присутність на пленарних засіданнях і засіданнях профільного екокомітету сто відсотків. За цей рік я у співавторстві подала сімнадцять законопроєктів, п'ять з яких стали законами. Ці законопроекти стосувалися питань захисників та питань функціонування держави в умовах воєнного стану, питань дотримання прав громадян, а також поліпшення стану довкілля. Довкіллеві питання є для мене пріоритетними, адже це одна з основних моїх передвиборчих обіцянок. Звітую, у цьому році у першому читанні прийнятий законопроект про забезпечення конституційних прав громадян на чисте і безпечне для життя і здоров'я довкілля. Цей законопроект передбачає обов'язкову екологічну модернізацію промислових підприємств. Також варто зазначити, що поки наші воїни ціною власного життя виборюють європейські цінності, кожен на своєму місці повинен наближати вступ України до Є С. Саме тому я очолила робочу групу з імплементації в українське екологічне законодавство норм і рекомендацій Є С. Важливим результатом моєї діяльності є набуття Україною членства в Європейській організації ІМПЕЛ, що об'єднує державні екологічні інспекції всіх країн-членів Є С. Це дозволить Україні забезпечити ефективний контроль за дотриманням екологічного законодавства на національному рівні та взаємодіяти з країнами-членами мережі для розробки спільних стратегій у галузі екології. За мого сприяння вперше створений підрозділ програми ООН з охорони навколишнього середовища в Україні. Нагадаю, ще в березні двадцять другого року ми з Юрієм Корявченковим ініціювали створення оперативного штабу з підрахунку екологічних збитків внаслідок дій рашистів. Цей штаб активно працював у двадцять третьому році. І на зараз збитки, завдані рашистами в сфері екології, навіть не враховуючи тимчасово окуповані території, налічують більше шістдесяти мільярдів євро. Для забезпечення відшкодування екологічних збитків Україною у міжнародних судових інстанціях ми залучили шведських донорів для реалізації проекту, що передбачає створення координаційного центру з оцінки екологічної шкоди та придбання інноваційних мобільних лабораторій для моніторингу стану довкілля. У цьому році з'явилися нові виклики.
Змінилися пріоритети, але ми продовжуємо працювати. Перемога за нами!